Останній час, на жаль, доводиться працювати з великою кількістю матеріалу, який може бути абсолютно нестандартизований чи несистемний. З чим ми можемо стикатися? Да, ми можемо знімати залишки генетичного матеріалу з різних речей. Це може бути станок бритви, це можуть бути, да, залишки слини, бачите, разом з зубною помадою. Це можуть бути там соски чи навіть фрагменти волосся, для того, щоб ми могли ідентифікувати саму особу. Це якщо ми говоримо про цивільні речі. Якщо ми говоримо про наші реалії, то спектр набагато ширший, оскільки інколи, коли ми говоримо про те, що наш захисник зник безвісти і його генетичний профіль відсутній в криміналістиці, то батьки чи родичі передають нам будь-які залишки, які може е, дістати. Це може бути зубна щітка, це може бути фрагмент комірця сорочки чи манжети сорочки, це може бути якийсь там залишок пуповини, який у них лежав там десятки років. Е, будь, будь-що е, приносять інколи навіть залишки там зубів, кісток для незалежної експертизи, на яку скеровують вже судові інстанції у випадку якихось питань, коли ми говоримо про експертні криміналістичні служби. Що таке ідентифікація особи? Це не просто результат аналізу, це гарантія того, що матеріал, який отриманий від окремої фізичної особи, ідентифікується відповідно до певних маркерів, які ми видаємо. Для цього ми маємо забезпечити відеофіксацію, якщо потрібно, фотофіксацію. Для цього ми маємо забезпечити відтворення курсування зразка на всіх етапах. Тобто, якщо він знаходиться в планшеті, в якому місці, в якій лунці в планшеті. Якщо він перенесений, то якою піпеткою, в яку пробірку перенесений. Це має фіксуватися для того, щоб раптом співробітників лабораторії, і таке, до речі, було, викликатимуть в суд в якості свідків, вони могли реально, да, поклястися і підтвердити те, що всі процеси, які відбуваються у нас, вони документовані, і саме це є якістю роботи.